Будемо робити таку квадратну лінію. Почнемо від самої коротшої, там, де починається рости волос, лінія росту волос. Розділиш так само, як ти пам'ятаєш, центральним горизонтальним пробором. Потім так само прострижеш лінію. Пам'ятаєш квадратну, ти зробиш паралельно полу. А коли ми вже прийдемо, прийдемо до слоїв, тоді я до тебе підійду і з тобою зроблю. Я буду і так біля тебе, не бійся. Починаємо. Зараз миємо. Ми вирішили, що нам треба. Наша клієнтка згодилася на те, що ми вміємо, то й зробимо. І так, починаємо. Миєш, стрижеш. Я тобі поможу. Давай. В трьох геометріях ми пам'ятаємо, що ти можеш робити. Спочатку робимо лінію, потім робимо ці шари. Шари – це така техніка, яка прибирає нам вес. Вес – це якби, бачиш, такий об'єм, і вона нам прибирає цей об'єм, трошечки так зглажує цю форму. Завжди ми дивимося, де оригінальний пробор клієнта. Завжди. Бо тут може бути трошечки буде коротше, то буде трошки довше. Що ми, бачиш, саме найнижчий діапазон, це ми робимо зараз. Лінія росту волос. І підходить для волосся середнього і тоненького. Дуже гарно виглядає на кучерявому волоссі. І так ще коли хімічна завивка. Ідеально, дуже красиво. Квадратну лінію, так? Зробила. На початку робимо лінію, зробила. Можна робити, як зробила Аліса, самий нижній діапазон край росту волос, можна зробити довше, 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 S, M, L, любий діапазон. Пожалуйста, як хочеш. Зробила цю, цей квадрат, цю лінію, в принципі, може бути лінія і трикутна, і кругла, правильно? Але так, робимо шари на кожній лінії. Знову так само розділяємо. Тільки вже центральний ми пробор не трогаємо. Завжди враховуємо оригінальний пробор клієнта. Ми його врахували, клієнтка сказала, що так вона носить волосся. Розділяємо пробор, як ми можемо сказати, або цей пробор від вуха до вуха. І так, просимо клієнтку опустити голову. І дивіться, які ми тут у нас йдуть на голову. І тепер ми тягнемо, пам'ятаємо, що в стрижки завжди так бачимо прямокутник, тоді зрізаємо. Не бачиш прямокутник, не зрізаєш. Положила цей розчоску на голову і починаєш так, очешуєш, очешуєш. І дивіться, ми повинні бачити оцей прямокутничок. Бачиш прямокутничок, і лінія повинна бути, те, яку ми зрізаємо, паралельно голові і паралельно оцьому проділу. Бачите, йдемо, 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 йдемо. Бачимо прямокутничок, тоді зрізаємо. У нас є, бачите, хвостик. Ми розуміємо, що це у нас контрольна знизу. Тут ми розуміємо, що ось буде ось прямокутничок. І тільки тоді ми зрізаємо. Не бачимо прямокутничок, не зрізаємо, але волосся сухе треба змочити. Не дотрагуєшся. Коли вже, знаєте, дати п'ять секунд, щоб вона остигла. І ти трошечки так раз назад. І вона вам буде лягати отак. Дивіться, як вона лягає.
Бачиш? Підкручуєш наперед, поняла? Трошки нас вже пересушено, бачите, ось вже аж магнітиться. Це значить, ви ну, дуже багато вже феном протягли одне пасемко. Це волосся таке якби ніжне, його треба скоріше. Поняла? Ну, ми трошечки побризкаємо, дамо йому трошечки вологи. І дивіться, як воно у нас вийшло гарненько, на об'єм. Ось така ось чолочка. Від нашої красоти аж люди падають в обморок. Так. Така якби оцінюємо все е, і дивимось, де грубше пасемку, можемо ще раз простригти. Якщо все гарненько, нічого не простригаємо. О, тут щось мені не дуже. Давайте ще тут прострижемо. Пойтінгом поняли, як це простригати? Будемо пробувати акуратненько, потрошечку, потрошечку. Ну що, лачком і, і фоткаємо. Е, лачок бери лак і сприскай. Тільки дивися так, сантиметрів двадцять. Давай. Нажмеш? Дивись, ось так, далеченько.
А, просто?
Ой, у нас засох. О. Отак, далеченько. Лі- Обличечко закриваємо. Закриваємо. Тут же цього лака практично нема. Бачите, і ми закриваємо обличчя.
Може, тебе придется.
І такі у нас вийшло каре, да? Квадратна форма і круглі шари. <laughs> Молодець. Браво, Аліса. <laughs> Ну, отпускайте.